Глава 9. І сказав їм: «Істинно говорю вам, що деякі з тих, які стоять тут, не зазнають смерті, як уже побачать Царство Боже, що прийшло в силі». І через 6 днів взяв Ісус Петра, Якова та Іоанна і вивів їх одних на гору високу, і преобразився перед ними. Одяг його став блискучим, дуже білим, мов сніг, як білильник не може вибілити на землі. І з'явився їм Ілля з Мойсеєм, і розмовляли з Ісусом. При цьому Петро сказав Ісусові: «Равві, добре нам тут бути, зробимо 3 намети, тобі один, Мойсеєві один та Іллі один». Бо не знав, що сказати, тому що страх охопив їх. І з'явилась хмара і огорнула їх, і зійшов голос з хмари, кажучи: «Цей є син мій улюблений, його слухайте». І раптом, подивившись навкруги, нікого вже з собою не бачили, крім одного Ісуса. Коли ж вони сходили з гори, він наказав їм нікому не розказувати про те, що бачили, доки Син людський не воскресне з мертвих. І вони утримали в собі це слово, питаючи один одного, що значить воскреснути з мертвих. І спитали його: як же книжники говорять, що раніше належить прийти Іллі? Він же відповідав їм: правда, Ілля повинен прийти раніше і приготувати все. І Синові людському, як написано про нього, належить багато постраждати і бути зневаженим. Але кажу вам, що Ілля прийшов, і вчинили з ним, як хотіли, як написано про нього.
Прийшовши до учнів, побачив багато народу біля них і книжників, які сперечалися з ними. І відразу побачивши його, весь народ здивувався і, підбігаючи, вітали його. Він запитав книжників: про що сперечаєтеся з ними? Один з народу сказав у відповідь: «Учителю, я привів до тебе мого сина, одержимого духом німим. Де тільки нападе на нього, кидає його на землю, і він пускає піну і скрегоче зубами своїми, і ціпеніє. Я казав учням твоїм, щоб вигнали його, та вони не змогли». Відповідаючи йому, Ісус сказав: «О роде невірний, доки буду з вами, доки буду терпіти вас, приведіть його до мене». І привели його до нього.
Як тільки біснуватий побачив його, дух стряснув його, він упав на землю і валявся, пускаючи піну.
І Ісус запитав батька його, як давно це сталося з ним. Він сказав, з дитинства, дуже часто дух кидав його у вогонь і у воду, щоб згубити його. Але, якщо щось можеш, змилосердься над нами, допоможи нам. І Ісус сказав йому, якщо хоч трохи можеш вірувати, все можливе віруючому. І відразу батько отрока викрикнув крізь сльози, «Вірую, Господи, допоможи моєму невір'ю». І Ісус, побачивши, що збігається народ, заборонив духові нечистому, сказавши йому, «Душе німий і глухий, я тобі велю, вийди з нього і більше не входь у нього».
І скрикнувши та сильно стряснувши його, вийшов. І він став наче мертвий, так що багато хто говорили, що він помер. Але Ісус, взявши його за руку, підняв його, і він встав. Коли Ісус увійшов у дім, учні спитали його на самоті, чому ми не могли вигнати його? І сказав їм, цей рід не може вийти інакше, як від молитви і посту. Вийшовши звідти, проходили через Галілею, і він не хотів, щоб хто довідався, бо вчив учнів своїх і говорив їм, що Сина Людського видано буде до рук людських, і вб'ють його, і вбитий він на третій день воскресне. Але вони не розуміли цих слів, а запитати його боялися. Прийшов до Капернаума, і коли був у домі, запитав їх, про що дорогою ви міркували між собою?
Вони мовчали, бо дорогою міркували між собою, хто більший. І, сівши, покликав 12 і сказав їм: «Хто хоче бути першим, хай буде з усіх останнім і всім слугою». І, взявши дитя, поставив його посеред них, і, обнявши його, сказав їм: «Хто прийме в ім'я моє одного з таких дітей, той мене приймає. А хто мене приймає, той не мене приймає, а того, хто послав мене». При цьому Іоанн сказав: «Учителю, ми бачили чоловіка, який твоїм іменем виганяє бісів, а не ходить за нами, і заборонили йому, бо не ходить за нами». І Ісус сказав: «Не забороняйте йому, бо ніхто, сотворивши чудо іменем моїм, не може скоро злословити мене. Бо хто не проти вас, той за вас. І хто напоїть вас чашею води в ім'я моє, тому що ви Христові, істинно кажу вам, не втратить своєї нагороди».
А хто спокусить одного з малих цих, віруючих в мене, тому краще було б, якби повісили йому камінь жорновий на шию і кинули його в море. І якщо спокушає тебе рука твоя, відітни її, краще тобі калікою ввійти в життя, ніж з двома руками йти в геенну, у вогонь невгасимий, де черв їх не вмирає і вогонь не вгасає. І якщо нога твоя спокушає тебе, відітни її, краще тобі кривим увійти в життя, ніж з двома ногами бути вкинутим у геенну, у вогонь невгасимий, де черв їх не вмирає і вогонь не вгасає. І якщо око твоє спокушає тебе, вирви його. Краще тобі з одним оком увійти в Царство Боже, ніж з двома очима бути вкинутим у геєнну вогненну, де черв їх не вмирає і вогонь не вгасає. Бо кожний вогнем осолиться, і всяка жертва сіллю осолиться. Сіль – добра річ. А якщо сіль не солона буде, чим ви її поправите? Майте сіль у собі і майте мир між собою.